Вітаю, друзі! В'яжемо ось такий кошик для серветок, ну і взагалі для будь-чого. Починаємо в'язати. І так, робимо кільце, пров'язуємо у кільце 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І пров'язуємо ще 12 стовпчиків з одним накидом. Оці петлі підйому сьогодні рахувати я не буду. Покажу чому. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, затягую кільце. Тепер з'єдную в'язання не з третьою петлею підйому, а з'єдную з вершинкою ось першого стовпчика. Протягую. Ось. І так, йдемо далі. Робимо збільшення. 1, 2, 3. І ось сюди пров'язуємо по 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Знову я петлі підйому рахувати не буду, тому у мене в сумі вийде 24 стовпчики з одним накидом без петель підйому. І так, в кожну пров'язую по 2 стовпчика. 1, 2. Так, зустрінемось в кінці ряду. І так, я пров'язала 24 стовпчики. З'єдную в'язання не з третьою петлею підйому, а ось з вершинкою першого справжнього стовпчика. Ось, протягую нитку. І тепер далі в'яжемо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І пров'язуємо стовпчик без накиду в одну петлю, в наступну петлю 2 стовпчика.
Знову в одну петлю стовпчик без накиду, в наступну петлю два стовпчика. Не без накиду, а з накидом. В одну точку. І так ще раз. Стовпчик з накидом в одну петлю, в наступну петлю два стовпчика з накидом в ту саму точку. І так в'яжемо по колу, зустрінемося в кінці ряду. Перша петля один стовпчик з накидом, друга петля два стовпчики з накидом. І так чергуємо. І так я зв'язала 36 стовпчиків з одним накидом, не рахуючи ці петлі підйому. Тепер з'єдную в'язання. Ось цю петлю протягую. Ось так. Так. І так дно кошика готове. Тепер що робимо далі? Повітряна петля – це петля підйому. І ось будемо в'язати за ось цю дужку. Будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Ось накид на гачок, ось за цю крайню дужку протягуємо і протягуємо через три петлі. І так ще раз накид на гачок, ось за цю крайню дужку протягуємо і через три петлі протягуємо. Ще раз показую накид. Ось в кожну ось цю крайню дужечку. Ось. Так. І протягуємо. І так в'яжемо по колу. З'єднуємо в'язання з вершинкою першого справжнього стовпчика, не з петлями підйому. Так, зустрінемося в кінці ряду, пров'язуємо вже бік кошика. І так, я пров'язала ось цей ряд і тепер з'єдную не з петлями підйому, а ось цією вершинкою першого справжнього стовпчика. Ось, з'єднала. Далі 1, 2, 3, накид на гачок і в наступну петлю вже під дві дужки пров'язую стовпчик з одним накидом. І вже, ой, не стовпчик з одним накидом, вибачте, а пров'язую так, ще раз показую. Так, тут я з'єднала. Ось. Пров'язую дві повітряних петлі. 1, 2, накид. І ось сюди знову я буду пров'язувати напівстовпчиками. Знову І протягнули. Але вже пров'язуємо через дві дужки, ось так. Ще раз накид, ось сюди, протягуємо і протягуємо накид через дві дужки. І так в'яжемо по колу, з'єднуємо в'язання з першим стовпчиком, з вершинкою першого справжнього стовпчика. Так, ось що виходить. І так, я вже пров'язала цей рядок і з'єдную не з петлями підйому, а ось з вершинкою. Ось вона, ця вершинка. І протягую. Так, і таких рядків нам треба ще пров'язати 5. Тобто в сумі їх буде 7. Ось 1, 2 і ще 5. Так само беремо, пров'язуємо 1, 2, накид на гачок. І ось сюди протягуємо, накид на гачок і протягуємо. Знову в наступну петлю і протягуємо. І так зустрінемося вже в кінці в'язання. І так, я пров'язала вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядків. Можна в'язати і 5 рядків. Ви вже дивитесь по своєму в'язанню і по своєму бажанню, який вам кошик потрібен. І так, тут з'єднуємо в'язання. І далі, дивіться, що робимо далі. Ось це буде петля підйому. Далі беремо ось цей перший стовпчик, підтягуємо, підтягуємо нитку, пров'язуємо. Знову стовпчик, підтягуємо нитку, пров'язуємо. Так, пров'язуємо. Це я так закінчую в'язання. Ось під стовпчик. Ой, зараз покажу, що виходить. Ось. І так далі продовжую під стовпчик, підтягую нитку, пров'язую. Ось під стовпчик, протягую нитку, пров'язую, під стовпчик, пров'язую. Так, пров'язую по колу.
І так, я дійшла до кінця, обв'язала вже. Тепер відріжу. І ниточки треба сховати. Ось така обв'язка утворилася, ось такий кошик. Тепер ці нитки всі треба сховати, пров'язати. Зараз на зворотній бік перетягнути. Ось. Ну і тут уже сховаю у в'язання. І так, ось такий кошик у мене вийшов. Він може і так стояти, але я відрізала ще пляшечку, саму меншу, яка є з-під води. І ось так одягну. От, і в цей кошик можна вже покласти все, що завгодно, не тільки серветки. Але все ж таки я в'язала його для серветок, тому зараз покажу, як можна поставити серветки. І будуть у нас, і тут можна ще класти і класти, і буде у нас такий кошик з квітами. Якщо сподобалось вам моє відео, підписуйтесь на мій канал і бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!